І так, друзі, всіх вітаю на каналі. І сьогодні ми знову ж будемо займатися цим зілком. На жаль, я вже знаю, що з ним сталося. Досить таки прикра ситуація. Ну, я бачу, що ви зрозуміли це з назви до цього відео. Але про це скажу в кінці відео. Тому дивіться до кінця, обов'язково не перемотуйте. А ми почнемо по порядку, повернемося назад, те, що я вже робив. Ну, зараз ви це тільки побачите. Так як я вирішив зробити планове ТО на ЗІЛ. Замінити масло в двигуні, в коробці і в задньому мостові. І щось, як розумієте, пішло не так. Ну а вам приємного перегляду. І так, зараз будемо займатися тим, що будемо заводити цього зілка, пробувати. Досить таки тяжко його зараз буде заводити, тому що, ну, холодно. І хто дивиться минулі мої попередні ролики, за те, що знає, що я сюди поставив новий Т Н В Д, це УТНовський з М Т З. Погано його тут видно, але, ну, повірте на слово, він в мене там. Е, досить таки, я не розумію, або погано відрегульовані по запальне, момент вприску, а ще я дуже сильно грішу на поршневу за те, що, ну, вона вже вшатана, маленький тиск, і тим самим в таку погоду, навіть в таку погоду плюс один, нуль, або я за мінус взагалі мовчу, за те, що він досить погано заводиться. Оце ось Т Н В Д, як розумієте, це я вже його зняв. Це буде на продаж іти, і поставили інше. Але різниці зовсім я не відчув, тому що, ну як, відчув, тільки гаманець у мене став набагато легше. Але все інше залишилося на своїх місцях. Єдине, що я не можу сказати, чи йде в нас великий розхід палива, чи не йде. Ну, про це вже буде видно далі. І так, сьогодні, як говорю, зараз прогріємо двигун, покатаємося для того, щоб більш краще, швидше злити нам мастило з двигуна. Ну, а потім будемо рухатись вже далі по плану, промивати двигун і заміняти, мити там фільтра і заливати нове мастило. Тож, продовжуємо. Так, будемо пробувати завести даний двигун, тому що, як говорю, зараз холодно і досить таки тяжко буде заводитися. Знову ж таки, в минулій частині, якщо хто не бачив, встановив електричний бензонасос, топливний насос, вибачаюсь, з газелі. Тобто він колись був бензиновим, але зараз вже встановив з газелі. І викинув ту ручну підкачку низького тиска на Т Н В Д. Ну, тому що, ну, викинув та й викинув, от і все. Ось все, починає вже він гудіти, шуміти. Так, нейтралочка, все добре. Так, газки добавлені. Ну і починаємо. Зараз димок почне кидати, о. І будемо дуже довго так крутити його. Також трішки, вон, як бачите, працюємо ногою. Фух, знову пауза, щоб не висадити акумулятор і стартер одразу. Ну, досить.
Тиск масла наганяє, а двигун ще й не заводиться. Ну давай, давай, друг. Тут уже чадить повним ходом. О! Це вже ми трішки прогріли, можна сказати, камеру. Е, поршневу, камеру згорання трішки прогріли, тим самим він буде краще заводитись. Ну, ви ж розумієте за те, що зараз це не діло в таку пору. Коли літом, коли тепло, з півоберту без питань запустили та й поїхали. Але, ну, як розумієте, хочеться краще. Ну, а це зараз повинен вже завестись. Давай, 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 давай. О! Так, зачиняємося. І от такий непідходящий момент. Тільки завівся. І камера вимкнулася, я це пізно побачив. Ну от виїхали з приміщення, щоб менше диміти. Ну подивіться, як він зараз чадить. Ну а в приміщенні он в складі, ну тут <laughs> подивіться, нічого не видно, хоч і складик маленький тут, але тут дихати тут нічим. От, <coughs> щоб розуміли, тут вчадіти можна. Коли прогріється, буде менше диміти, але все одно хочеться, щоб він був ідеально просто. Так, зараз трішки поторохтить нехай і будемо їхати кататися, прогрівати двигун. Так, трішки поторохтів, ну трохи менше димить, але все одно. Сизий такий димочок є. Як чуєте, як він нестабільно, нерівно працює. Коли вигріється, буде трохи краще, але все одно. О, лампочка горить. Обтрушуємо ноги трохи. Їх, ці карточки потрібно вже покрасити та поставити. І погнали. Так, зілок. Вон, бачите, яд валяється для мишей, все як положено. Так, що, покаталися ми трохи, прогріли двигун до температури, якщо вірити термометру, майже, я не знаю скільки там, шістдесят, майже сімдесят, напевно, градусів. Прогріли. Так, а ну як же він піддимлює. Зараз стоїть, ну майже не видно, але трохи сизувати все одно.
Ах, не можу втримати. Досить гаряче повітря виходить. І що ще хочу сказати за те, що дуже воняє відпрацьованими газами. Якщо будто воно не, не догорає. Я не знаю, що мені робити. Або опять крутити запальним. До речі, мені тут ще в коментарях підсказали до минулих відео таку розумну штуку за те, що поставити отой рябчик на привід шестерні Т Н В Д, ту шайбу фланець, із трактора Т сорок, так як на ньому більше отворів, аж на чотири отвори, і тим самим вже збільшився діапазон регулювання. Не знаю, можливо, цим трішки пізніше займуся. Ну, такі справи. Зате отак, коли прогріється, без питань він заводиться з півоберту. Як говорю, коли тепло, коли літо в нас, то також з півоберта, скільки б не стояв, підійшов, цик і погнав добрий путь. Такі справи. Так, прогріли. Все, повертаємося до основної задачі. Зливаємо масло. Вже буде переробка і будемо міняти фільтр на турбіну. Ну, це вже потім покажу.
Ну що, прогріли, тепер швиденько так зливається масло. Сподіваюся, що мені каністри цієї вистачить. А також, як бачите, паралельно зливаю з редуктора масло. Ага, там з моторчика вже злилось, не видно, щоб текло. Залишилося в нас злити з коробки, ну і в обратному порядку заливати.
Та давненько тут не мінялося мастило. Прям мазута, каша випадає. Надо би якось його ще сполоснути, хоча б солярки залить туди. Так, позливали ми масла всі. І зараз трохи поділюся з вами тим, як я роблю промивочне масло. Так як я його не купую, тому що воно коштує зовсім не копійки, то виходжу із, виходжу із ситуації я вже ну, і іншим шляхом. Є три варіанти е, розвитку цих дій. Як, е, три варіанти, як зробити промивочне масло. Перше, саме просте і саме небезпечне. Просто зливаємо все масло, заливаємо туди таку ж саму кількість плюс-мінус диспалива і працює двигун, ну, там хвилинки дві-три для того, щоб оце все діло змити. Але також є ризик за те, що в двигуні, ну самі розумієте, мастило не, е, не має таких властивостей, як масло. Тому, ну, це досить таки ризиково. Але так роблять, так і діди робили. Я знаю, навіть я так пару разів робив, ну, все одно це не дуже совітую. Другий варіант за те, що можна просто е, злити трохи масла з піддона і додати солярки. Ну, я не знаю, в якому відношенні можна зробити там відсотків тридцять соляра залишити в двигуні і сімдесят відсотків мастила. Е, завести двигун, п'ять-сім хвилин попрацює і потім зливаємо, заміняємо фільтра і заливаємо нове масло. І третій варіант, це так як оце зараз у мене вийшло так зробити. Я просто зливаю все мастило, викидуємо його, а буду заливати вже туди чисте масло, я знайшов у себе, і так само диспаливо. По відношенню буде десь шістдесят на сорок. шістдесят диспалива, сорок мастила. Так як ось це зробив п'ятдесят на п'ятдесят, то воно густувати навіть. Можна ще трішки рідше його зробити, розбавивши солярою.
Стосовно масла, ну чому ти говориш, типу, це в тебе дорого вже вийде, типу вже промивочний купив, тому що е, у мене оце масло, воно залишається, воно у мене довго вже стоїть, не пам'ятаю, можливо, рока два, я не знаю, що це за масло, воно не підписане в мене, і просто літрів десять стоїть, я його боюсь кудись залити. І промиваємо п'ять-сім хвилин, заливаємо хоча б до середини уровня е, в двигуні, промиваємо п'ять-сім хвилин, якби працює двигун, і потім зливаємо і заливаємо вже нове масло, і все, радіємо життю. І так, залили промивочне мастило, завели. І ось все, бачите, завели. Тиск, ну, невеликий, маленький, я б навіть так сказав, але все одно. Трохи додали обертів, щоб краще там щось промивалося. І закрилися в кабіні. Тож тут димить, <coughs> очі ріже. А так, п'ять-сім хвилин і все, глушимо, зливаємо і працюємо далі. Знаєте, що я хочу сказати? Як я вже замучився з цим зілом. Як завжди, все не виходить, щоб було по плану. Хотів же ж поміняти просто мастило в мостові, в коробки, в двигуну. Замінити прокладку піддона, щоб не срала. І що ж ви думаєте? Ах. Відео зовсім поміняло свій курс. Ми вже не міняємо масло, ми вже ремонтуємо двигун. І я спостерігаю за оцим уже хвилин десять, коли воно перестане капати. І я <laughs> розумію за те, що це в мене водичка з охолоджуючої рубашки. Капа. Капає воно. Це який в нас виходить? Другий. Другий шатун, другий поршень. Не знаю, я дуже сподіваюся за те, що в мене якось пробило прокладку під головку. Але з іншої сторони, я не знаю. Ну, пробило, напевно, якось в масляний канал. Хоча ні, може, гільзі в мене жопа. Ну ладно, довго можна думати, гадати, але знаю одне. За те, що далі точно нам скаже тільки вскриття. Тому завтра приїжджаємо, скидуємо голову і, і, і знову в добрий путь. Собирати гроші, брати кредити. Ну, ви зрозуміли. Ну і нічого страшного. Справимо, відремонтуємо, підкинемо знову нових запчастин, нових грошенят. І подивимося, коли він мені їх назад поверне вже, а? Зілок. А на цьому все. Буду завершувати даний ролик. Обов'язково підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Епічне і дуже болюче, якщо чесно. Тому що тільки вкинув в нього таку котлету жирну грошей і знову прийдеться. Такі справи. Все, всім миру та добра.